Друзі, отака в мене індичка класна, ми її вже зафасували по банках і будемо її закривати і потім класти в автоклав. Отож, скільки в мене вийшло банок з одної індички вагою 10 кг? Рахуємо. Індичка живою вагою 10 кг. Після того, як ми її прибрали, убрали пір'я і внутрішні, вона стала вагою 8 кг. Потім, щоб зробити отаку тушковану індичку, якісну з чистого м'яса без кісток, нам потрібно обібрати від кісток. Ми обібрали від кісток, залишився каркас, крила і інші частини індички. Ітого у нас вийшло 4,5 кг чистого м'яса. В цю півлітрову банку влазить чистого м'яса 450 грам. І у нас вийшло рівно 10 баночок з отакою тушкованою індичкою. Ми її зараз закрутимо і, відповідно, це буде тушкована індичка в автоклаві. Щоб продукція була якісна, її необхідно готувати при температурі 120 градусів на протязі 30 хвилин. Напишіть в коментарях, це дорого чи дешево, на вашу думку. Підписуйтесь, в мене дуже багато цікавого на каналі. Всім гарного дня!